Слава Україні, козаки! Ви на каналі Західний Рибак. Сьогодні ми приїхали порибачити. Хочемо спіймати якусь гарну рибку. Зараз ми будемо розкладатися помаленьку. Вже рудпот стоїть. Рудпот стоїть. Зараз будемо замішувати метод мікс від Bounty. Шукати точки, шукати твердячок. Ну і кормитися. Будемо кормитися. І будемо закидати вудлища. І будемо чекати нашого трофея. Дивіться, яке гарненьке озеро. Воно таке буквою Г йде. Бачите? Я знаходжусь в п'ятому секторі. Тут дистанція близенька. Під очеретик будемо лишати нашу оснастку. Трошки рибацюг є. Всі щось пробують, стараються ловити, закидають, годують. Ну, все як має бути. Ми погнали розкладатися, шукати точки, годуватися. А ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписатися на канал, і поставити якогось лайка, і чисто від себе написати якийсь гарний коментар, як вам місце, як рибалочка. Погнали! Так, козаки, йдемо мішати метод мікс Squid Bloodworm. Зараз замішаємо і хай пельчик настоюється. Ну що, козаки? О, покльовочка.
Щось смикнуло два рази і стало. Так, що я хотів вам показати. Дивіться, що я тут намішав. Тут я дав тигровий горіх, бойлік, пельчик. Вийшла отака от у нас прикормочка. Зараз будемо йти кормитися. Вже, в принципі, настоявся хвилин 15. Так що я думаю, що можна йти кормитися. Пахне суперово. Пахне суперово. Брат вже годується. Та й ми помаленьку зараз будемо стартувати. Ну що, йдемо кормитись. Настав той час, треба годувати рибку і чекати клювання. Погнали. Ну що, хлопаки, я вже розклався. Хочу вам показати свій невеличкий табір на вечір, як він виглядає. Погнали. Парасолечка, кріселко. Тут робоча зона, щось помотати, перев'язати і так далі. Тут мат короповий. Моїх улюблених два Brain Apex Double. Чекають покльовочку. І подивіться, яке красиве, красиве озерце. Це просто топ. Там вон люди корабликом завозять, возяться, катаються. Просто шикарно. Погодка, бачите, яка хмара надійшла, можливо, і всипить дощ, але це, я думаю, що навіть із одного боку краще. Зараз, якщо впаде гарно дощик, Появиться трошки більше кисню в водичці і буде гарно клювати рибка на вечір. А ми за годинки дві, зараз у нас 5 година, за годинки дві ми будемо інтенсивно закормлюватись на ніч і будемо чекати рибку. Ви не забувайте підписатися на канал і дивіться відео до кінця.
Ну?
Є?
Не.
Зійшов?
Сука.
Піздець. Єбанутись, блядь, ну я тобі говорю, блядь, то якісь паці нахуй. Що є? Опа, добрий ранок, козаки. Не встиг я зазняти на цю камеру. Десь приблизно четвертій, десь по четвертій, пару хвилин. У мене було клювання. Клюнув Амуревич, то я вже включив вам, ви бачили. Клюнув Амуревич, я його трохи водив, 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 такий бойкий був. Одним словом, ми його взяли, гарненький амурчик. Зробили пару фотографій. Заважив він 6 кіля.
От. Та й поплив у свою рідну стихію. А ми перезакинулись. Перезакинулись та й будемо ловити далі. На годинниках вже за 10 п'ята. За 10 п'ята. Вже трошки світліє на дворі. А, до речі, що я ще хотів сказати. Перекинувся з вечора я і думаю, чи брати десь приблизно, я не знаю, десь половина другої. Десь було пару піків і нічого. Я таки взяв, перекинувся і закинув на такі от бочонки. От. І поставив я крильового. Думаю, хай буде. Ну, я посидів десь ще десь, напевно, до другої. І десь в другій було таких пару піків. Ну, та я думаю, йду собі кімарну. Та і цей. Та й думаю, може, вже перекидати не буду, хай лежить. І він так отой попапчик лежав, лежав, лежав. І четверта по четвертій він спрацював. Так що, коли воно навіть і пропікало пару разів, я думаю, що на деякий час потрібно хоча б залишити. Ну а вже якщо там за годину, за півтора не буде ніякого результату покльовки, ну тоді вже треба перекидати. Дивіться, козаки, яку я штуку придумав. Побачив я такий лайфхак в інтернеті і вирішив собі так само зробити. Дивіться, що я зробив. Тут всю частину я перебрав, поставив на такі жорсткі кембрики. А тут з середини, бачите, я перепхав нитку з обох сторін. І всередині я це все діло зав'язав. І тобто, коли спомб відкривається, бачите, він далі ніж не відкриється. Тобто, при скільки ви б разів воду не кидали його, він вам не трісне, не зламається, не відірветься, так як відриваються отак на двоє. Такі бебухи стирчать. <laughs> От. І маєте обалденний спомбік, можна сказати, ну, на дуже багато закидів, я навіть не знаю, ну, я ще не зламав, маю таких два собі зробив. Один менший, другий більший. Я ще скільки разів кидаю, І навіть немає ніяких зауважень. Тут, звичайно, ті місця треба проклеїти, щоб ті пальці не вилітали. Ну і в принципі шикарно. Ставте моцного лайка і не забувайте підписатися на канал. І що, друзі? Нічний амурчик нас порадував. Більше щось нічого у нас вже не клює. Ми ще зранку догодувались, поперезакидались декілька разів. І нічого наразі не клює. Ще трошки посидимо з годинку-дві. Та й напевно будемо помаленьку збиратися додому. Так що дякую всім за перегляд, хто додивився відео до кінця. Якщо ще буде рибка, ми включимося, ну а якщо ні, тоді зустрінемося на водоймі. Будемо на наступний раз вирушати на якусь іншу водойму ще, а можливо і сюди приїдемо. Будемо бачити. Всім па-па. І не забувайте підписатися на канал, поставити моцного лайка. Все буде Україна. Па-па.